У сучасному світі, де сексуальність стала чимось буденним, багато пар починають інтимні стосунки ще до шлюбу. Існує популярна думка, ніби такий досвід допоможе краще підготуватися до подружнього життя. Але наукові дослідження показують зовсім інше. Пари, які мали сексуальні стосунки до шлюбу, розлучаються вдвічі частіше, ніж ті, хто чекав до одруження. Чому так? Бо попередній досвід часто залишає у серці тінь, що стає перешкодою для справжньої єдності – духовної, емоційної і тілесної. Бог дав нам заповідь «Не чини перелюбу» не для обмеження, а для захисту. Він хоче, щоб любов у шлюбі була чистою, вірною і святою, бо тільки така любов здатна принести справжню радість і єдність, яку не руйнує час. Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.